Я вам наведу сім точних ознак того, що вас використовують. Слухайте, запам'ятовуйте, записуйте. Перша ознака того, що вас використовують, вона досить очевидна, ви потрібні і цікаві лише доти, доки володієте якимось ресурсом. Це можуть бути ваші гроші, це може бути якесь матеріальне благо, власна квартира чи машина, або це певний соціальний статус, який у вас є, чи особливе становище в суспільстві, яке ви займаєте, або це якісь особливі можливості, якими тільки ви володієте. Як це можна відстежити? Оцініть, на чому побудовані ваші стосунки. Якщо ви звикли всіх пригощати, дарувати подарунки, на ваші гроші гуляти і відпочивати, якщо тільки у вашій квартирі завжди всі збираються, або якщо у вас є машина, то ви постійно всіх відвозите, привозите, забираєте, підбираєте, подумайте, що буде, що залишиться від вашого кола спілкування, якщо ви приберете цей ресурс. Друга ознака того, що вас використовують, з вами спілкуються лише в суворо визначеному форматі. Наприклад, з вами люблять тільки випити, тільки погуляти, тільки походити по вечірках. Або з вами тільки сплять, це лише секс. Або з вами спілкуються тільки стосовно вашої роботи, скажімо, якщо ви лікар, то до вас звертаються лише для того, щоб поцікавитися про якісь болячки чи якісь ліки. І варто вам запропонувати іншій людині, а давай ми ще спробуємо ось так от відпочити. А давай ще ось так от час проведемо. А давай ми побудемо разом. А давай ми ще про це поговоримо, як інша людина що найкраще зливається. Наступна, третя ознака, ви помічаєте, що конкретна якась людина надає перевагу товариству інших людей. Вона надає перевагу іншій компанії, іншим друзям. А до вас звертається лише тоді, коли їй щось від вас потрібно, і тільки ви можете надати цю послугу, або тільки ви можете в цьому допомогти. Просто дружити, просто спілкуватися з вами їй нібито не цікаво. Для цього є інші, для цього є своя в неї компанія. А до вас вона приходить лише за допомогою, лише за якоюсь послугою, лише тоді, коли їй це треба. Четверта ознака вашого використання полягає в тому, що в цих стосунках ви відчуваєте, ніби віддаєте більше, ніж отримуєте назад. Ви більше вкладаєтеся свого часу, своєї уваги, свого серця.
Ви частіше допомагаєте, частіше підтримуєте, частіше надаєте якісь послуги. При цьому, умовно кажучи, на десятьох випадків вашої підтримки чи ваших послуг вам надходить лише одна назад. Але при цьому це так виставляється, це так підкреслюється, а ось пам'ятаєш, я півроку тому твою кішку погодував, ла, коли ти у відпустці був, ла. При вашій спробі попросити про допомогу цю людину, вона якось постійно не може, у неї робота, справи, сім'я, батьки, захворів, ла. Загалом, вона для вас зайнята. П'ятим яскравим свідченням того, що вас використовують, є маніпуляції. Тобто, якщо вас просять про допомогу, а ви з якихось причин не можете, то інша людина ображається. Вона апелює до вашого почуття провини, до вашого почуття обов'язку. Вона може всіляко вам еместеїтися. При цьому у вас виникає відчуття, ніби ця дружба потрібна вам більше, ніж іншій людині. Ніби ви дружите, а інша людина дозволяє з собою дружити і тільки на її умовах. При вашій спробі якось змінити цю ситуацію, привнести свої правила, ця людина відмовляється від спілкування з вами. Ще одна, шоста ознака: ви помічаєте, що людині стає нудно і нецікаво, щойно ви намагаєтеся поділитися чимось, що для вас важливо. Ви розповідаєте якісь свої історії або ділитеся своїми емоціями, своїми переживаннями, розповідаєте про свої проблеми або ділитеся враженнями з приводу чогось пережитого. І інша людина або припиняє це спілкування, перериває його, або переводить тему на себе. Тобто спілкування з вами, стосунки з вами заякорені на спікері, яким може виступати тільки він. Його тільки можна слухати. Він може говорити тільки про себе. А врешту часу спілкування стає дуже формальним, дуже сухим, у ньому немає контакту, у ньому немає тепла. Воно наповнене якимись заїждженими, шаблонними фразами. І найчастіше, ось він дзвонить, а ви заздалегідь знаєте, що він розповідатиме, якими фразами він вас зустріне, якими фразами він вас проводить. Це дуже порожнє спілкування ні про що. І остання, сьома ознака – це таке паскудне відчуття незадоволеності, фрустрації. Коли після контакту з іншою людиною зберігається відчуття голоду. Ніби вам тільки дали понюхати бутерброд або тільки надкусити бутерброд, але не дали вам з'їсти остаточно. Ніби стосовно себе ви відчуваєте якусь зневагу, відчуження, відкидання. У відповідь виникає реакція образи, почуття покинутості, непотрібності, самотності. І паскудне враження, що вас використали.